Люструвати чи зрозуміти і пробачити – в Івано-Франківському національному медуніверситеті виник конфлікт між прихильниками та опонентами ректора Миколи Рожка. Останній свого часу був довіреною особою Віктора Януковича, а до шістнадцятого січня членом партії регіонів. Однак покинув цю політсилу після схвалення так званих диктаторських законів. Та частина студентів не вгомонилася і вимагає, аби колектив звільнив Рожка із займаної посади.
Всі люди, які зв'язані з партією регіонів, на них тепер клеймо. І всі, хто проти цих людей, ну, проти людей, які були в партії регіонів, вони будуть постійно висказувати свою думку. І з цими людьми потрібно рахуватись і знаходити з ними точки дотику, щоб це не переросло в якусь, ну, ворожнечу всередині універу.
На боці Рожка теж значна частина студентів та фактично увесь викладацький склад. До того ж, обидві сторони конфлікту визнають, ректор не перешкоджав студентам висловлювати свою громадську позицію, брати участь у протестних акціях в Івано-Франківську чи Києві. І навпаки, пропущені через це заняття вважалися поважними причинами.
Від нашого вузу ніхто нікого не затримав. І студенти приходили до нас в самоврядування, і приходили, і університету надавались навіть аптечки людям в дорогу, які їдуть. Відразу, коли постало питання на рахунок ен бе під час мітингів, я написав листа в ректорат. Ректорат, одно, ректорат прийняв рішення про те, що якщо люди хочуть йти на мітинг, це їх є конституційне право, і ці ен бе вважалися з поважної причини.
Тим не менше, нині мали відбутися збори трудового колективу вузу, де хотіли розглянути кадрове питання Рожка. Однак зібрання перенесли через хворобу чинного ректора.
Я тільки що приїхав з клініки, я не буду називати діагноз, тому що це не етично є. Але то, що він не в кардіологію сховався, що серце, коли болить, коли з роботи раніше знімали, всі туди тікали, то так є. Але то, що він буде прооперований сьогодні, і то можна.
Тож, коли відбудуться збори трудового колективу медуніверситету, наразі невідомо.